двадцять відсотків П Д В для ФОПів другої та третьої групи запровадять після нового року. Чи це правда, чи ні? Давайте розбиратись, звідки ростуть ноги. Одразу наголошую, поки що таких законопроєктів не зареєстровано, тому конкретика буде пізніше. Але все ж таки щось буде. Про що мова? Кому цікава тема з приводу оподаткування ФОП, будь ласка, підтримайте відео лайком та репостом. А я продовжу. Від вас надійшло дуже багато посилань на різні відео, але давайте все ж таки повернемося до першоджерел. Про що мова? Зокрема, видання «Українська правда» зазначає про те, що Україна та Міжнародний валютний фонд домовилися про нову програму співпраці на чотири роки. Обсяг фінансування складатиме вісім і один мільярди доларів. Нагадаю, що у нас ще діяла програма, яка була затверджена двадцять третього року, яка була вдвічі більшою по фінансуванню п'ятнадцять і п'ять мільйонів доларів. Там свої нюанси, чому саме ця програма на п'ятнадцять з половиною припиняється і буде розпочинатися оця нова на вісім і один мільярдів доларів. Але справа в тому, що хоче Ем Ве Еф в обмін на цю нову програму. Про які ж зміни Ем Ве Еф йде мова? Зокрема, це відносно ФОП. Я взагалі не розумію, чи ФОПи виживуть після цих покращень в лапках чи ні. Зокрема, запровадження обов'язкової сплати П Д В для спрощенців, річний дохід яких перевищує один мільйон гривень. Йдеться про те, щоб зробити платниками П Д В всі ФОПи, крім тих, хто належить до першої групи. Нагадую, станом на зараз ФОПи не оплачують П Д В, окрім третьої групи, які самі обрали відповідну опцію. Друге. Це запровадити критерії визначення трудових відносин. Якщо відносини між компанією та ФОПом відповідатимуть таким критеріям, то держава зобов'яже компанію брати таких ФОПів на роботу. Так що після початку нового року слід очікувати нових постанов, які будуть вносити відповідні зміни. Ще одна вимога. Це ще не все. Посилки. Перегляд пільг на безмитне ввезення посилок з-за кордону. Наразі українці не сплачують П Д В та мито з імпортованих посилок, вартість яких не перевищує сто п'ятдесят євро. А якщо ці вимоги виконати, то тепер і посилки ще подорожчають з-за кордону. Ще одна вимога – оподаткування доходів від цифрових платформ. Ну, ви вже пам'ятаєте, платформи O L X, Booking, Glovo, Uklon, Bolt і так далі. От таким чином пов'язані такі зміни кредитування та виживання ФОПів. Діліться вашими